Нещодавно Сенат Нідерландів проголосував проти додаткового підвищення мінімальної заробітної плати через побоювання, що воно буде занадто важким для підприємців і може загрожувати робочим місцям. Також партії, що виступили проти цієї ініціативи, наголосили на високих витратах для скарбниці, оскільки соціальні допомоги прив'язані до мінімальної заробітної плати і збільшуються разом із нею. Тож додаткового підвищення з 1 липня на 1,2% не відбудеться. Не дивлячись на те, що мінімальна заробітна плата значно зросла за останні роки, а на початку цього року досягла 13 євро 27 центів на годину після збільшення на 3,75%, багатьом працівникам з низькими доходами все ще важко зводити кінці з кінцями, як вказав комітет після розслідування минулого року. А ініціатива щодо збільшення заробітної плати була однією з пропозицій комітету для врегулювання цієї проблеми.